Мої вітання на Фабриці новин. Мене звати Василь Пихньо, і я запрошую вас, друзі, до огляду карти бойових дій станом на ранок десятого липня. Підбиваємо відтак підсумки дев'ятого липня. Тож долучайтеся своєю активністю, уподобайки, коментарі, підписка на Фабрику новин, а також ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати», коли дивитеся на Ютубі, є прямісінько під цим відео. Ну і ще моє особисте прохання – долучайтеся до моєї телеграм-сторінки Пихньо, нижнє підкреслювання Ньюс. Як ви це бачите на екрані, шукайте у стрічці пошуку телеграму або в описі до відео клікайте на прямий, на пряме посилання, і воно туди вас переадресує. Буду радий вас там бачити. Отже, до карти deepstate одразу перейдемо. Що маємо на нинішній момент, на сьогоднішній ранок на різних ділянках фронту. По Херсонщині новин не маю для того, щоб вам про них розповісти, тому буду розповідати про Запоріжжя. Ну, зрештою, що сказати по Херсонщині? Знаєте, відсутність новин – це вже непогано. Тепер же по Запоріжжю. Вочевидь, окупанти мали певним чином рацію, коли говорили про те, що в нас в п'ятихатках відбувалася ротація, тому що з'явилися тут уже і відео підтвердження того, що сімдесят перша єгерська бригада працює на Василівському напрямку, і вона настільки інтенсивно тут шарашить окупантів в Жереб'янках на їхніх позиціях, що виявляється, знову ж таки, окупанти в чомусь мають рацію, коли кажуть, що у нас там є ротація, а в чомусь вони абсолютно брешуть, як завжди, коли кажуть, що а, отрицательне наступлення відбувається у наших сил. Ні, абсолютно неправда. Навпаки, отрицательно наступають а, тут окупанти у Жереб'янках. Покажу вам відео, як відбувається ось це системне гатіння по окупантських позиціях якраз в районі населеного пункту Жереб'янки. Ось, власне, вона ця схованка окупантів, яку виявили аеророзвідники, нагадую, сімдесят першої єгерської бригади Збройних сил України. А, власне, по цій схованці відпрацювала наша артилерія, і тут таким гуськом зараз почнуть утікати окупанти із цієї будівлі, де вони собі думали, що комфортно розташувалися. Так починають їздити буханочки, утікати із позиції, і утікають так само окупанти. Переміщаються в іншу хату, але хіба це проблема? Хіба це проблема від однієї хати переміститися правіше в іншу? Та ні, звісно. І саме так вирішили наші артилеристи сімдесят першої єгерської бригади і працювали вже по другій хаті. Ну, як ви розумієте, що жертв, вочевидь, внаслідок цієї атаки було чимало. А це щодо Василівського напрямку. Нагадую, де він у нас на лінії фронту. Ось тут Василівський напрямок, це лінія П'ятихатки, Жереб'янки. Звідси до Василівки п'ятнадцять кілометрів. Загалом же хочу що сказати, що ми маємо певним чином такі, ну, тактичного плану успіхи, просування на якраз Бердянському та Василівському напрямку, локальні успіхи тактичного характеру, ось так буде правильніше сказати, що воно означає тактичний характер, це коли вибиваються певні позиції в межах посадок, здобуваються певні висоти, котрі, котрі роблять подальшу перспективу просування більш можливою, скажімо так, або покращеними ці позиції. От знаєте, коли в нас тривала активна оборона, то е, мається на увазі минулі півроку, з початку двадцять третього до десь червня, е, все це був режим такої активної оборони, коли Збройними силами України е, втримувалися кращі рубежі, інколи в режимі контратак здобувалися кращі рубежі е, для того, щоб в подальшому проводити наступальні дії. Зараз уже фаза наступальних дій, і в межах навіть цих наступальних дій здобуваються певні тактичні успіхи з метою подальшого просування, з метою отримання кращих позицій, щоб в подальшому розвивати успіх такого, таких наступальних дій. Відтак, подібні плани, подібні досягнення тактичного плану ми маємо якраз на Василівському напрямку і на Бердянському, до якого ми дійдемо. Щодо Токмацького напрямку і Пологівського, тому що це спрямування, котре мається на увазі тут в районі Роботиного. Я іще раз повторюся, що насправді за оцінками низки аналітиків сіра зона в межах такого ось приблизно кишеньки на цьому напрямку збудована. Відповідно, звідси тут можна вважати цей напрямок як напрямок Пологів, так і, зрештою, напрямок Токмака. Тому дуже широкою лінією тут можуть просуватися наші захисники і поступово розбудовуючи, розширюючи цей плацдарм. Новин з цього напрямку за останню, за минулу добу не було багато, окрім того, що цікаву аналітику надибав я у Твіттері і пропоную вам ознайомитися з цією аналітикою. Хоча вона стосується не лише цього токмацького напрямку, але й загалом лінії фронту на Запоріжжі. Отже, Ukraine Battle Map, так називається ресурс на Твіттері, він е, опублікував ось таку карту. Тепер спробую вам цю карту розтлумачити. Е, Спершу згадайте, що Сполучені Штати Америки нам передали касетні боєприпаси. Звісно, ви це прекрасно знаєте. Е, Що це за снаряди? сто п'ятдесят п'ятий калібр натівського стандарту, який підходить до, відповідно, гаубиць, до самохідних артилерійських установок сто п'ятдесят п'ятого натівського калібру. А в середині такого артилерійського снаряду касетного вісімдесят суббоєприпасів, які, дальність ураження яких фактично складає двадцять дев'ять кілометрів. Ну, тобто от від місця випуску цього снаряду, від місця пуску до місця, куди розлетяться суббоєприпаси і яку площу накриють, двадцять дев'ять кілометрів. Відповідно, повертаючись до ось цієї карти, в повен екран вам її виводжу, жовта смуга показує приблизне розміщення української артилерії. Якщо вести вогонь за сім-десять кілометрів від нинішньої лінії фронту, то за таких умов, стверджують автори, Україна зможе досягнути сто відсотків, ста відсотків російської першої лінії окопних укріплень і сімдесят вісім відсотків другої лінії окопних укріплень. Ось ця жовта зона якраз і демонструє нам досягнення першої лінії, фактично по усій лінії, по усій межі Таврійського фронту, і другу лінію, частково, зокрема, саме в районі Пологів та Токмака. Саме ось чому я е, зосереджу вашу увагу щодо цього напрямку. А тепер подивимося на карті deepstate. Приберемо вимірювання відстані і подивимося на е, ось ці мапи. Фактично, По Очеретувате лінія вогню може потрапити відтак у фокус касетних боєприпасів. двадцять два кілометри за Очеретувате на цьому Токмацькому напрямку. Коли брати, припустимо, що вести вогонь можна десь із Оріхова, ну, мовно кажучи, з висот з-під Оріхова, то це якраз і складає двадцять дев'ять кілометрів рівно, як ви це бачите на вимірюванні відстані. Відповідно, перша, друга лінія окупантів якраз на Токмацько-Пологівському напрямку найкраще, найідеальніше підходить до використання касетних боєприпасів. І звісно, що в силу того, що тут надзвичайно розвинена мережа мінних загороджень, і, на жаль, ми це бачимо на відео наших бійців із сорок сьомої бригади і інших бригад, котрі тут воюють, що доводиться, доводиться так, що при штурмах втрачається техніка, на жаль, втрачаємо і особовий склад, втрачаємо бійців, які на протипіхотних мінах теж зазнають серйозних дуже понівечень, поранень, а то й гинуть, звісно, на цих мінах. Відповідно, ось на цьому напрямку якраз дуже в нагоді стануть касетні боєприпаси, оскільки ми, якщо віддалимо карту, можемо побачити, що фактично найбільш інтенсивні загородження, найбільш інтенсивні траншеї якраз от у цій Токмацькій зоні, от у цьому напрямку. Фактично тут маємо найбільш інтенсивне згромадження оборонних укріплень від ворога. Тому ще раз фіналізуюся, карту вам показую, якраз Пологи, фактично Токмак, точно Василівка потрапляють у зону ураження української артилерії за умови використання касетних снарядів, котрі очікуємо, що вони доїдуть від Сполучених Штатів Америки. Далі, друзі, продовжуємо аналізувати Бердянський напрямок, та перш ніж ми до нього перейдемо, хочу ось якою інформацією з вами поділитися, що командувач Таврійського напрямку, бригадний генерал Тарнавський, чергові дуже значні цифри озвучив щодо втрат окупантів на цьому таврійському спрямуванні. Відповідно, озвучувати ці цифри будемо під акомпанемент уражень техніки противника. Отже, це ураження ер ел ес «Зоопарк» дуже крутої, масної такої цілі. Це спеціальна контрбатарейна установка ворога, котра дозволяє виявляти, звідки ведеться вогонь нашої артилерії. Відповідно, її на запорізькому напрямку минулої доби було знищено, і наші бійці поділилися відповідним відео. Крім цього, було знищено зенітно-ракетний комплекс «Бук», і якраз ось це відео салюту російського БУКу на запорізькому напрямку на честь Збройних сил України опублікував командувач Таврійського напрямку Тарнавський, котрий також принагідно повідомив, що, що втрати особового складу ворога минулої доби сягнули на Таврійському напрямку двох рот, тобто приблизно двохсот людей, знищено двадцять три одиниці військової техніки противника. Зокрема, окрім ось цього знищеного БУКа, було знищено ще один зенітно-ракетний комплекс ворога З Р К «Тор». Прекрасна статистика просто у частині знищення е, систем та одиниць протиповітряної оборони е, противника. Ну і, звісно, триває робота по е, штабам, по складам, по тилам противника. Якщо повертатися до карти, і переміститися відтак східніше на Бердянський напрямок. Перш ніж ми це зробимо, я от скажу якраз, що про тили на Мелітопольщині, а конкретно по населеному пункту Мелітополь минулої доби теж прилетіло. Це ми знаємо від міського голови Мелітополя Івана Федорова, і це ми бачили на відео. Ось таке відео зі стовпом диму, пожежі, яка, вочевидь, внаслідок прильоту відбулася на околицях Мелітополя. Як сказав, власне, вже цитований мною Іван Федоров, вочевидь, ймовірно, приліт по базі окупантів. Е, тепер же зміщуємося на схід, на Бердянський напрямок, і що маємо тут на Бердянщині? Фактично, лінія фронту після того, як вона видозмінилася навіть на мапі deepstate позаминулої доби, ось таким чином зараз вона виглядає так, вона тут стабілізувалася. Хоча не стабілізувалася, не можна сказати, що немає вже штурмових дій. Найбільш активні штурмові дії відбуваються в районі населеного пункту Приютне. Зокрема, із заходу, воно з трьох боків, ну, як мінімум з двох боків, атакується нашими захисниками і підтискаються тут росіяни. Я дуже детально розказував щодо цього напрямку в огляді карти за дев'яте липня. Можете подивитися цей недільний огляд. Отже, ще повторюся лише коротко. Новозлатопіль, Ремівка, Володине. Ось тут окупанти зараз вибудовують нову лінію оборони. Якщо їм не вдасться втримати Приютне, якщо не вдасться втримати Старомайорське. Чому Ремівка, Володине? Тому що тут є серія таких заплав, потічків, озерцят та річечок. Ну і Новозлатопіль, Новозлатопіль, тому що це лівий фланг цієї укріпленої лінії оборони. І відтак будуть намагатися не допускати флангових ударів росіяни, але або ж принаймні допускати, але при цьому витримувати їх. Ну, ось така їхня логіка. Саме тому вони зараз на фланзі у Приютному люто намагаються стримати український е, тиск. Е, ще що скажу, підсумовуючи е, ось цей е, запорізький, запорізьку ділянку фронту. За останній тиждень насправді потрібно підбити підсумки, що було звільнено шістдесят вісім квадратних кілометрів території. Це офіційна цифра. шістдесят вісім квадратних кілометрів території, друзі. Це фактично становить тридцять відсотків усього успіху, котрий був досягнутий у червні. У червні було звільнено двісті двадцять два кілометри території, квадратних, звісно. А за минулий тиждень шістдесят вісім. Це і Кліщіївка, ми сюди доплюсовуємо її, і е, наші просування на Бердянському напрямку, і наші просування на Токмацькому напрямку. Насправді, коли хтось каже, що надто повільно просуваються наші захисники, то це абсолютно не відповідає дійсності. шістдесят вісім квадратних кілометрів території. Е, до речі, почалися м, штурмові дії під Вугледаром, і, зокрема, бійці сімдесят другої бригади показали, як ці штурмові дії відбуваються. Вони і раніше, зрештою, відбувалися на цьому східному напрямку від Вугледара, Микільське, Володимирівка в цьому напрямку. Про результати таких штурмів мені наразі невідомо, але можу вас переконати, що будемо тримати руку на пульсі для того, щоб Далі стежити за ситуацією. Це щоб ви раптом не думали, що про Вугледар я забув, тому що справді в кількох останніх оглядах карти не згадував про цей населений пункт, навіть про це спрямування, тому що реально інформації небагато. Але читав коментарі буквально у недільному огляді, тобто учорашнього дня, що насправді от про Вугледар не згадали. Згадую, друзі, бачив штурми восьмого липня від сімдесят другої бригади. Штурми, вочевидь, важкі, тому що тут посадок не так багато, тут немає таких територій, котрі є навіть у тій же, на тому ж Токмацькому спрямуванні, попри те, що там е, все заміновано, тут на Вугледарському фактично, ну, відкриті поля. Набагато складніше брати всі ці відкриті поля, хоча навіть між ось людськими городами є невеличкі, ну, такі посадочки, але, але є проблеми. Але є проблеми, я, вочевидь, розумію, що Вугледарський напрямок не такий простий для штурмів на нинішній час. Традиційно гостро все під Мар'їнкою, сімдесят дев'ята бригада, зокрема із окремими підрозділами територіальної оборони, котрі, коли не помиляюся, то Полтавська тероборона тут так само допомагає сімдесят дев'ятій бригаді на північному фланзі, стримують Мар'їнку, а ось під Авдіївкою там просто, зараз з'явилося відео, надзвичайно героїчних дій нашої сто десятої мехбригади. Отже, ваша увага на екран. двадцять одна одиниця ворожої техніки поїхала на штурми бійців, позицій бійців нашої сто десятої бригади, і дев'ять одиниць, зокрема, внаслідок цієї атаки було знищено. І ви це все побачите, зрештою, на відео. Відео не нове. Про ці атаки я вже розповідав. Вони відбулися, насправді, сьомого липня. Тобто, коли три дні тому. Три дні тому героїчні дії наших бійців сто десятої бригади відбили цю надзвичайно масовану атаку. Я ще раз повторюся, двадцять одна одиниця ворожої техніки. Це був, напевно, один з найважчих днів, як пише deepstate, котрі на тісному зв'язку із сто десятою бригадою, один з найважчих днів за півтора роки війни. Ворог, deepstate навіть розширює цю інформацію, тому що по всіх каналах проходило, що двадцять одна одиниця ворожої техніки. deepstate зазначає, що до сорока одиниць ворожої техніки, одиниць ворожої техніки ворога лізло штурмувати Авдіївку з північного сходу в районі Крутої Балки, Кам'янки. Ну, зараз я вам це продемонструю на карті. Ви, зрештою, додивіться ось це, власне, відео з ліквідацією ворожої техніки противника. Тут мало що з одного боку зрозуміло, але по, по факту, по результатах, по цих знищених випалених коробочках, які ось якраз зараз починають проявлятися на відео, ви розумієте наслідок цієї атаки. Отже, ще раз, можемо нарахувати дев'ять одиниць важкої техніки. Тут і танки, і бронемашини окупантів, і близько двохсот солдатів у цій одній єдиній атаці втратив ворог. Де відбувалася ця атака, де відбувалися ці штурми?
То це якраз ось цей напрямок. Веселе, Кам'янка, Крута Балка. Поближче до Кам'янки, Крутої Балки, от посередині цього напрямку відбувався, власне кажучи, цей штурм. Ворога стримано. сто десята, ну просто рекси. І додати ще чогось, окрім величезного величезного захоплення тим, як вони тут витримали оборону, неможливо. А, до речі, Ігор Стрілков-Гіркін пише про підрозділи першого армійського корпусу, котрі я раніше говорив, Слов'янська бригада прибули до рубежів Водяне, Опитне. Так от, цікаво, що про них Ігор Стрілков-Гіркін каже, що пускають одні з найбільш боєздатних підрозділів на цьому напрямку на м'ясні штурми. Ніколи такого не було, і ось знову. На м'ясні штурми пускають найкращих бійців з так званих Д Н Р та Л Н Р. Ну, переважно Д Н Р, тому що це Слов'янська бригада першого армійського корпусу, це з ось цієї невизнаної республіки. А, з одного боку, можна було подумати, що м'ясним штурмом Гіркін називає ось цей, цю атаку Кам'янка Крута Балка, про яку я вам щойно розповідав, яку я щойно показував, на Авдіївку. Але ні, він каже, м'ясні штурми на, на Авдіївку вчиняють бійці першого армійського корпусу, а вони у нас зосереджені, сконцентровані якраз на ось цьому напрямку, на скеруванні до Сєвєрного. І м'ясні штурми завершуються нічим, окрім як великих втрат для окупантів. А тепер же на Бахмутському напрямку розглянемо, що тут маємо. Триває просування в Кліщіївці, або радше навіть не в Кліщіївці, тому що сам населений пункт Кліщіївка нам не цікавий. Відверто кажу, він нам не цікавий, це не висота, висоти західніше Кліщіївки, ось це сфера нашого інтересу, наших захисників. Чергові висоти тут були узяті, фактично повністю зачищено ось цей горб, цей пагорб над Кліщіївкою. Панівні висоти на цих рубежах. В саме село, вочевидь, як я розумію, ніхто сильно і не пхається. І поясню зараз, чому цього не роблять наші бійці. Ну, тому що просто немає сенсу потрапляти в таку ж саму пастку, яку себе заганяють росіяни. Адже Кліщіївка справді перебуває у низині, немає буквально ніякого сенсу там закріплюватися. Потрібно створити умови для того, щоб просто або оточити Кліщіївку, де справді окупант закидає чимало своїх підрозділів, але зробити це оточити не просто отак, оточити без будь-якого сенсу і з метою просто заволодіти там якоюсь частиною російських окупантів в контексті того, щоб взяти їх у полон, а перейти, наприклад, в Опитне. Одразу, перерізавши трасу нуль п'ять тринадцять, перейти в Опитне і відрізати фактично не просто Кліщіївку, а й усе ось це південне угруповання сил ворога на південь від Бахмуту. Ось це задача наших захисників наразі на цьому напрямку. І тактичні такі успіхи, тактичні просування, і тактична підготовка для того, щоб здійснити подібні ривки, відбувається, є, і це все буде. Тепер же по Берхівці поговоримо. Це північний край Бахмуту. Берхівка у нас ось туточки, на північний захід від Бахмуту. Не таємницею вже є, Що у Берхівці є наші мобільні групи, що у Берхівці є наші передові підрозділи. І, зрештою, на карті deepstate, ну от ми бачимо минулої доби ось таку просування, навіть не те, не те, щоб просування, а збільшення сірої зони. Насправді, це збільшення сірої зони є копією дій, приблизно, які відбувалися півтора-два тижні тому. Тоді так само нашим передовим загоном вдалося зайти у Берхівку, повністю взяти місто, начебто облаштуватися там, але не стримавши її, ми змушені були відступати. Відступати змушені були чому? Тому що ворог сюди справді кидає надто великі сили. Дуже багато. Минулого тижня буквально я спілкувався з бійцями з цього напрямку, то казали, два полки повітряно-десантних військ ворога було докинуто сюди у Берхівку. Відповідно, стає зрозуміло, що передовим підрозділам, невеликим загоном, невеликим групам втриматися проти тих же двох полків, про які я кажу, надзвичайно, надзвичайно складно. До речі, ще про полки з'явилося повідомлення буквально вчора напередодні ввечері, що підрозділи Ахмату передислоковуються на Бахмутський напрямок. От я сильно здивуюся, якщо їх раптом тут побачу. Ну, не я, а наші, скажімо так, захисники там їх побачать, але принаймні про це повідомив Рамзан Кадиров, про те, що е, спецназ Ахмату під командуванням Апти Алаудинова, його е, правої, чи то лівої, чи то середньої руки, передислоковується якраз на Бахмутський напрямок. Будемо дивитися за цим, звісно. А ще повертаючись е, до карти бойових дій, нагадую, ресурс deepstate використовуємо для того, щоб аналізувати все, що на фронті. Поговоримо крупно про Куп'янський напрямок, тому що дуже цікаву аналітику написав Костянтин Машовець на тему сил окупантів якраз на цьому спрямуванні. Зокрема, про Куп'янськ він писав, і я от так поступово з Куп'янська спущуся трішечки нижче, скажімо так, до Кремінної. Отже, що пише і каже Машовець, що зараз тут, на Куп'янщині, а якщо конкретніше говорити, то з району Дворічної геть до ось цих районів від Троїцького, такого трикутника до Нижньої Дуванки, ось в цьому трикутнику, зібрано зараз дуже значне, чисельне та боєздатне, боєздатні підрозділи сил ворога на Куп'янському напрямку. Зокрема, він каже, що це частини та з'єднання зі складу першої гвардійської танкової армії, шостої загальноармійської армії, загальновійськ-, ну, загальновійськової армії та низка частини підрозділів одинадцятого армійського корпусу Балтійського флоту Російської Федерації. По суті, як зазначає Костянтин Машовець, це найкращі частини та з'єднання російської армії, які все ще зберігають високий рівень боєздатності. Крім цього, за час той, який окупанти перебувають на цій ділянці фронту, а справді тут відносно така тиша була впродовж тривалого часу, як з нашої сторони, так і з їхньої, скажімо так. Ну, принаймні тут не було таких інтенсивних бойових дій, котрі спостерігалися під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою або ж Вугледаром. Відповідно, за цей час окупантам тут вдалося розгорнути ці е, угруповання на оперативно-тактичному рівні саме на Куп'янському напрямку. В них доволі така струнка, класична схема управління військами. Про що йдеться?
ем, про те, що тут е, справді все розгорнуто відповідно до того, як то кажуть, як книжка пише, на відміну від інших напрямків, того ж Авдіївського, де абсолютний мікс з різноманітних бойових підрозділів від Барса починаючи, завершуючи різноманітними П В К. Ну це, я кажу, там є Авдіївський, і Бахмутський, і частково навіть на Запорізькому напрямку діри затикають усім, що можна висмикнути, усім, що можна взяти і хоч якось в якому-небудь стані, як м'ясо навіть, закинути на фронт. Так ось, на відміну від цих напрямків, якраз на Куп'янському все дуже чітко, все дуже струнко і все за класикою у російської армії є. І якраз Машовець зазначає, що в цьому трикутнику перебуває фактично доволі боєздатне угруповання сил ворога, котре розглядається як таке, що здатне завдати несподіваного та потужного удару. Тому загрози по Куп'янщині все іще, друзі, не зняті. Тому що не лише тут, але й на лінії від Сватового до Борової умовної, ось така логічна вісь, куди би окупанти хотіли спрямовувати свою увагу і будуть її спрямовувати, вочевидь, якщо це дозволять зробити наші захисники, або не висмикнуть їх, наприклад, резерви з цього напрямку на де-інде, на якісь інші напрямки, або самі не підемо в контратаку раптом на цьому напрямку. Так ось, якщо враховувати Куп'янський, ось цей Сватівсько-Борівський, Борівський, ну, чи, чи, чи Боровівський, даруйте, отак правильно, напевно, правильно говорити, напрямок спрямування, то найпевніше тут зосереджено у ворога близько п'ятдесяти тисяч їхніх доволі боєздатних військ, зокрема із числа Балтійського флоту. Ось така історія у нас по Куп'яно-Сватівщині. Якщо спускатися південніше від цієї лінії Сватове-Борова, то що ми маємо? Якось так негарно я сказав, Боровівський. Напишіть в коментарях, як правильніше казати, тому що от інколи, знаєте, працюючи вже, напевне, виснаження, не підбирає правильних слів. Буду, буду радий, втішуся, якщо мені підкажете, як правильно користуватися напрямок Борова, як правильно сказати українською мовою. Отже, на, на спрямуванні північніше Кремінної, на північному заході від Кремінної, лінія, наприклад, Невське, Червонопопівка, та й загалом по осі цій лінії нашого плацдарму на, на лівому березі річки Жеребець, дуже масовані атаки окупантів так само проводилися минулої доби, минулого навіть тижня, я б так сказав, минулої доби з'явилися відео цих атак, зокрема авторства двадцять першої механізованої бригади, і ми зараз побачимо, та не лише двадцять перша бригада була тут задіяна. Ось, власне, як виглядала ця атака. Дещо, можливо, менш масована, аніж під Авдіївкою, але теж з величезною кількістю бронетехніки. Отже, підрозділи двадцять першої мехбригади, дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону, окремого батальйону спецпризначення «Дике поле», та аеророзвідниками з підрозділу «Дикі бджоли» вдалося стримати ось цей штурм окупантів. Купу бронетехніки позбулися росіяни на цьому спрямуванні в напрямку Червонопопівки. Танки, бронетранспортери, машини розмінування, катки, броньовані тягачі. Ось це, це зараз ви спостерігаєте як наслідки втрат окупантів за лише одну атаку. До речі, і танк Т дев'яносто теж тут присутній. Оце, до речі, здається, була машина для розмінування. Ось це все наслідки невдалої російської атаки, яка була проведена минулої, минулого тижня саме на цьому напрямку між Сватовим та Кремінною. Умовно його можна називати Лиманським, частково його можна називати Сватівським, і все це здобутки наших бійців. Тож, вочевидь, в окупантів все ще зберігається значний резерв на цих напрямках. Знову ж таки, за оцінками того ж Машовця, окрім п'ятдесяти тисяч особового складу війська окупантів, в них тут іще й зосереджено, увага, близько чотирьохсот танків, понад триста артилерійських систем і сто двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню. Не кажу ще вже про бронетехніку, якої ближче, більше шести сотень, якщо не помиляюся. Ось такі новини по напрямку Сватова, Кремінна, Куп'янськ. Тому те, що там відносно спокійно наразі, вочевидь, потрібно сприймати як певну оперативну паузу. Окупанти теж приглядаються, і їхній штаб приглядається до того, як далі краще розпоряджатися своїми зусиллями. Врешті-решт, будьмо відверті, до кінця ще не знаємо, хто там у них тепер при кермі, тому що з'являються чутки, що вже не Герасимов управляє так званою спецоперацією в Україні, а є новий командувач, колишній, ну, якщо це вже новий командувач, то він буде колишнім командувачем повітряно-десантних військ Російської Федерації, коли був призначений на цю посаду минулого року, якщо не помиляюся, звати його Михайло Теплинський, генерал-полковник російської армії. Побачимо, побачимо, друзі, за цим теж будемо спостерігати, будемо тримати руку на пульсі. Я ж вам наразі дякую за те, що ви приділили свій час огляду цієї карти станом на ранок десятого липня. Підписуйтеся на Фабрику новин, підписуйтеся на мій телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, як ви його бачите на екрані, або ж в описі до цього відео шукайте лінк прямий, переходьте за посиланням, буду радий вас там бачити і особисто з вами теж там буду радий поспілкуватися. Поставте, будь ласка, на сам кінець перегляду уподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі з підтримкою нашого, наших відеопродуктів, нашого матеріалу. Ваше добре слово дуже цінується нами. І не забувайте ставати нашими спонсорами, адже коли хочете підтримати нас фінансово, то можете під цим відео, коли дивитесь на Ютубі, знайти кнопку «Спонсорувати», натиснути на неї і на щомісячній основі донатити на діяльність нашої команди. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі вам, друзі, що ви з нами, спасибі, що довіряєте. На все добре та до нових зустрічей.